Добрий день, малята! Послухайте загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора до нас прийшла? Вірно, це зима. Діти, давайте охарактеризуємо зиму і скажемо, яка зима? Зима люта, білосніжна. Зима іскриста, м'яка. Зима сніжна, королівська. Зима морозна, вітряна, пухнаста та чарівна. Добре, а тепер пригадайте, скільки місяців має зима? Так, три місяці. Давайте їх із вами назвемо. Перший місяць – грудень, другий місяць – січень, а третій місяць – лютий. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти в гру «Правда чи неправда». Я вам буду показувати картинку. Якщо це правда і це буває взимку, ви можете плескати в долоньки, а якщо неправда, просто тихенько сидіти. Починаємо. Взимку іде сніг. Так, це правда. Взимку співають пташки. Неправда, тому що багато пташок відлетіли в теплі краї, а ті, що залишились, поховалися в свої гніздечка. Слухайте далі. Взимку діти катаються на санчатах. Правда. Взимку на деревах ростуть зелені листочки. Неправда. Взимку діти ліплять сніговика. Правда. Взимку діти купаються в морі. Неправда. Взимку росте трава та квіти. Неправда. Взимку діти тепло одягаються. Це правда. Дякую вам за увагу. До побачення!